Її чоловіка знайшли закатованим на Київщині.
Шапка на очі, скотчем зав'язана, кляп у роті, бінт на шиї, йому різали шию, в нього зламана ліва нога, він, видать, сам щось собі прив'язував. Рука права під мишкою відірвана, видать, прив'язували, бо ліва не піднімалась у нього. І 11 вогнепальних уже, мабуть, дострілювали, бо кров навіть не виступила.
Попри відчай та біль, жінка віднайшла сили жити далі. Повернулася додому, продовжила бізнес, долучилась до місцевих проєктів і почала підтримувати інших. Вирішила зібрати у Малині дружин загиблих воїнів та разом намалювати картини. Так, 12 дружин загиблих захисників змогли виплеснути свої емоції, мрії, спогади та любов на полотні. Вони підтримують одна одну та продовжують жити. І своїми благодійними проєктами збирають кошти для тих, хто зараз зупиняє ворога на фронті.